Да. Пуля в лоб так.
<laughs> Чит, ну тут.
І все одно там хтось перший, ну як?
Кібратлети. Короче, maybe гоц от сюди. Що ли вниз, кудись туди.
Да, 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 да. Цю виїмку.
Да.
А, там теж тип не промах. Fucking bitch, що я роблю?
У мене калашик.
Хорош.
Все, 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 лутай. Нахер він соло сюди? Пригає.
Мене і сішка, ти можна все розквасити. Хтось бігає.
Отут, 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 тут. Він СГ, да? Де він ну, є?
Ап!
Давай, давай!
Зверху. О, а, помощь дали, це його тімейт. Той десь палив інфу, і той ззаді почав підбігати теж.
Від кого ти ховаєшся, маленький? Отут, тут, тут!
Що з панцерфаустом?
В нас! Тупо в нас.
Поняв. Що? А, боже мой. Подружка.
Ну він ж не знає, що у нас тут дирка. Сейви, сейви, сейви.
Маленький.
Сейви, лагай. А, це. Поняв.
Ще один. Чекай. Щось не поняв. Ще біжуть.
Отут ще. Да-да-да-да-да. Той чел сидить там до сих пор. Який прикол там сидіти? А ні, от він тут бігає. Отут, позначив. Двоє.
Другий етаж, другий етаж.
Да, да, да. Тупо двоє біжать там.
Дивись, я... Я сішку кидаю.
Хорош.
Я тікаю. Мене нокнули, факт. Ну зараз їх там сішку.
А, він щось кидав під себе тільки що.
А ну-ка. Блін, вона дуже довго.
Цей чувак під шумок хоче зайти біля. Боже, що там зараз робиться? <coughs> Це що, санок, це що, буткемп, що це? Це сішка зірвала. <coughs> А, ну і ми ще рознесли буткемп. Ну, попало хорошо раз. Давай ще раз, пробуй. Де він питається попасти, але не може.
Нок, нок, нок.
Хорош! Тупо лучший.
Боже мій, їх розвалює,
І це підтягнувся, це підтягнувся, це підтягнувся.
Єбать. В нас?
Да.
Окей.
Він думає, що я його не чую, да.
Бачу, піднявся. Е, е, сходи, сходи.
Кинув. Рено.
Нокнув.
Хорош? А.
Нокнув тільки.
Це, це другий, це другий. О, справа, справа, справа!
Біля мене.
Забив, забив.
Хорош. Щит.
Боже.
Це вообще капець, Вань, це тупо просто.
Що ми робимо?
Вань, це лучша катка вообще за сьогодні просто.
Боже, диви, тут.
<laughs> Ти тупо пригаєш сюди, ё-моё. Щит, бери, які хоч собі патрони тут.
Блін.
Офігенно.
Все на ладошки, ну. Десь хтось стріляв.
Вань, мінус буткемп, все, ми буткемп захватили.
Ну.
О, бачу, бачу цього чувака!
Ой.
Я тільки що бачу, міг його скрисити, щас дивись, щас він ще раз спробує.
Де, де, де? А, поняв.
Попав по мені.
Поняв.
Ха-ха!
Пачку бігає. Поняв.
Shit, все. Maybe гоц до мене?
Да-да-да.
Ой, да, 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 да. Fucking shit. Блін, главное, щоб теж не скрисили ще. Бачу, отут.
Ну, домики собі.
Нокнув.
Хорош.
Взриваємо їм стіну чи що, блін?
Кстати, давай.
Fuck, я сюди на дерево вчепив.
Я хаєшка туди кидаю. Воно ж теж, по ідеї, має.
Давай, да-да-да-да-да-да-да-да. Кидаємо нахер все туди.
О, да, я за це не хочу. Зараз там ще одна хаєшка.
Ай-яй-яй.
Ще одна хаєшка. У мене ліпучка є. Ще. Не всередині?
Да, я кидаю флешки.
Зараз я взриву цю. Типа. Опа.
Що там? Він тут повзає.
Нокнутого бачу, він забіг за перекид.
Це maybe я нок нокнутого. Не знаю, де цей. Ух ти ж, йоп твою мать. Вони за цим зданням, вони будуть бігти щас на нас.
Угу.
Ой, shit, ми тут відкриті. Нема що кидати вообще, ще треба цього залутати.
Угу.
Цього ніхіра. Це соло, вбив.
Хорош, помощь! Помощь!
Санюк, я, я щас попробую віджати якісь хоча б ці штучки, які цей. Fuck. Сидять по-любому до последнього.
Ну.
А ми не в зоні не будемо же ж по-любому, да?
Що, що, що?
Ми в зоні ж не будемо.
Ух, що?
Оце ж ці, що за горбочком. А, вони зліва сидять, лежать! Дібоїд, блін.
Соло, соло, той ще один соло.
Да. Shit, не спішимо. Гранату залутав.
А, чекай, тут ще хтось. А!
Кинув флешку.
Maybe за камнем. Що, на розмін?
Чекай, чекай, ще п'ять живих.
А, це раз. За...
Ще, ще соло, соло, соло.
В смысле, не понял? А, опять живых?
Да, ще соло лишився.
Щит!
Десь лежить гамно мале.
Давай, давай, на размен, на размен непонятно, бо не, не, не знаю де.
Інфу надо, да. Бачу, переді мною! Забив!
Хорош! Щит, мне кажется, охеренна катка, Вань!
Да.
Охереть. Це ж вообще, це як так можна грати в паб? Щоб рознести в будку, будку рознести нафіг! І взяти паб.
Сішку рішив.
І знаєш, скільки кілів зробив? чотирнадцять нафіг десь. <laughs>
Я п'ять і чотири помощі.
Це вообще капець. Це мало того. Я ще графіті намалював в кінці. Це ж вообще. Тако береш і тако в лобі йдеш.
Бо. Боже.
<laughs> Щит.
Це щось неймовірне. Щось це продуктивненько було б капець.
Капець. От ради такого я живу.
Ага.
В пабгу.